Привіт, друзі! У цьому відео продемонстровано креслення огороджень у AutoCAD для програми Тепловтрати. Креслення виконується наступними командами. Стіна зовнішня, стіна внутрішня, стіна вітражна, вікно, двері, зенітний ліхтар, перекриття прямокутне, перекриття багатокутне. Змінювати властивості огороджень можна через контекстне меню. Наприклад, для зовнішньої стіни можна змінити позначення, товщину, висоту, положення фасаду та прив'язку щодо напрямку креслення. Щоб змінити властивості вже накреслених огороджень, необхідно використати відповідну команду. Наприклад, для стіни можна змінити позначення, довжину, товщину та висоту. Створювати прямокутне перекриття можна одним із двох методів: по кутових точках або за довжиною. При кресленні стіни можна зробити вимірювання товщини безпосередньо на кресленні.
Як бачите, стіна має іншу товщину. Це актуально при кресленні огороджень поверх архітектурної підкладки. Крім цього, змінювати розміри можна, просто використовуючи маркери огородження. На цьому огляд закінчено. Якщо у вас залишилися питання чи побажання, будь ласка, напишіть нам про це на сайті або у Facebook.